Вітаю вас та ваших котиків. Це ворожіння на таро для тих, у кого вдома є пухнастик, або хто планує завести котика, або, можливо, до когось прибився котик, і ви не знаєте, що з цим робити. І зараз ми попросимо карти таро поворожити нам на таку тему, яка сутність приховується за вашим котиком. Подумайте про пухнастика, того, який вже у вас є, або який прибився, або якого вам пропонують, або, можливо, про того, якого ви собі хочете взяти в хату. Ну, просто думаєте, просто мрієте про, про кошенятко якесь. Думаєте, чи взяти котика, чи не взяти. Добре, зосередьтесь. Я починаю ворожіння. Дивіться, відразу хочу вам сказати, якщо ви жінка, так, неважливо, якого знаку зодіаку, до якої стихії ви відноситесь, то ця тварина, яка вже є, або є у вас в хаті, або ви плануєте взяти, якщо у вас немає котика, заведіть обов'язково. Ця тварина оберігатиме вашу любов від суперниць. Розумієте? Тобто ем, жодна жінка не зруйнує ваші стосунки. Так? Це буде ваш охоронець. І взагалі випала карта охоронця, бачите? Тобто в будь-якому випадку, якщо ви чоловік, тоді так само кіт буде оберігати, скажімо, любов жінки до вас і взагалі ваші почуття, ваші стосунки. І ще, угу. Дивіться, а, ви знаєте, ви, ці, ви поряд з цією тваринкою просто, просто побільше вам потрібно взаємодіяти, побільше, ну, там граєтесь, дбаєте про неї. Взагалі з усіма потрібно вибудовувати гармонійні стосунки, і з тваринами так само. Не потрібно забувати, що тваринка це, це не людина, це все, все-таки тварина, яка живе у вас в хаті, і потрібно до неї ставитися відповідно. Е, ну, я маю на увазі те, що, скажімо, не як до дитини, розумієте? Це тварина зі своїма, зі своїми потребами. І коли ви будете вибудовувати оці стосунки, я розумію, трошки, можливо, смішно звучить, але так і є. Людина, кіт, так, у вашій хаті. Ви будете пояснювати, як, ну, без насилля, без, так, без якихось там криків і так далі, будете пояснювати, як потрібно котику себе поводити в хаті, які у вас правила. Щоб він там ходив в лоточок, щоб не, не псував меблі і так далі.
І коли ви будете це гармонійно вибудовувати, то ви помітите, як ем, у вас з'являться знання, як вибудований цей світ. Так? І яким чином вам будувати стосунки е, з вашим партнером чи партнеркою. Розумієте? Тобто це, якщо у вас не складається особисте життя, заведіть кота або кішку, неважливо. І просто дбайте про неї. Просто дбайте, спостерігайте за нею, вивчайте зоопсихологію, вивчайте поведінку тварин. Ви маєте усвідомити, що таке оці тваринні інстинкти, поспостерігайте за нею. Ви побачите, що тварина до вас з часом буде проявляти емпатію, і ви побачите, що це вона у вас цього навчилась, так? Тому що у тварини теж є душа, але вона не людська душа. І тоді ви якось, ви серцем, душею, без слів, ви зрозумієте і усвідомите головні принципи, на яких будуються щасливі стосунки. І на яких м, оця, ви притягуєте оцю любов у своє життя. Розумієте? Ще що, е, якщо ви не можете зробити, цей котик вам допоможе зробити правильний вибір. Тобто, якщо ви не можете зробити якийсь вибір, не знаєте, скажімо, як вам діяти, просто більше часу проводьте з котиком. Пограйтесь, по, ну, я не знаю, там, вичешіть його якось, просто поспостерігайте, тихенько поспостерігайте, поговоріть з ним, от, якось так взаємодійте, і коли ви на це відвлічетесь, так, то у вас прийде рішення, і ви відразу будете діяти. Розумієте, це буквально моментом. Але основне, давайте я підведу підсумки, основне. Цей котик, про якого ви подумали, який у вас вже є, або якого ви ще плануєте лише взяти, він оберігатиме ваше особисте життя. І він вам даний вищими силами для того, щоб ви через взаємодію із цим котиком зрозуміли і усвідомили, як правильно, гармонійно вибудовувати стосунки з, з, протилежним, з протилежною статтю, так? Стосунки з вашим партнером. І як притягувати в це, як своє життя, скажімо, наповнювати любов'ю. Оці принципи ви зрозумієте через тваринку. Давайте я останню ще карту витягну, пораду. Що вам вищі сили порадять? Ще.
Дивіться, чому ще дотягла, бо е, вісім кубків. Вам вищі сили радять е, піти від якогось суму, припинити сумувати, так? Тому що е, зараз доля на вашому боці. Взагалі доля завжди на боці людини. Вона завжди допомагає. Але якщо вже ми дуже сильно порушуємо закони, ну постійно, скажімо, порушуємо закони цього світу, закони рівноваги, ну поводимо себе, я перепрошую, як свині, розумієте? То тоді доля від нас відвертається, щоб ми відчули різницю і щось зрозуміли. А зараз доля, якби вона вам усміхається, і вона вам пропонує, щоб ви припинили, якщо у вас поганий настрій, просто переключіться на свою домашню тваринку. Якщо у вас немає домашньої тваринки, заведіть котика. І ви знаєте, той котик, який до вас прийде, якийсь такий побитий, або, можливо, подертий, або якийсь такий сумний, або десь коло під'їзду у вас таке живе, щось таке, господи, нещасне. Заберіть його. Візьміть його, це вам, звичайно, буде дуже важко, але нічого, ви впораєтеся. Поступово привчите, привчите тваринку до існування е, з вами в, в, в одній квартирі. Просто майте терпіння, розумієте? Бо це ваш захисник. Він же має терпіння, щоб вас захищати від усякої дурні. Тому що, ну, насправді, якщо е, так подивитися, то, Боже, ми, ми інколи такі дурні речі робимо, такі марні. А нас вищі сили оберігають. Давайте ще хочу. От я просто відчуваю, що я не все вам сказала. Давайте ще одне. Що вам потрібно робити просто зараз? Все. Просто зараз. Справедливість. Ви маєте бути справедливою по відношенню до себе і по відношенню до а, всіх оточуючих, включаючи всіх домашніх тварин. Взагалі будь-яке життя у цьому світі, воно дуже цінне. Навіть життя, життя вашого кота або кота, який живе поряд, так само. Ви розумієте? Інколи ми, ми не знаємо, навіщо вони, вони потрібні, ці тварини, а, але потрібні. Вони вам допомагають. І це насправді. Тому будьте справедливими. Якщо у вас, якщо ви вже взяли в хату свого кота, візьміть відповідальність за нього. Якщо у вас живуть тварини, візьміть за них відповідальність. І не потрібно говорити, що та хворіє, я не знаю, у мене немає грошей йому на ліки, чи грошей на гарний корм. Ну, ви доросла людина. Знайдіть, попросіть у когось, заробіть, ви взяли відповідальність. Знову ж таки, подивіться, Це ваш захисник. Бачите? І йому не просто вас захищати. Тому будьте справедливі до е, ваших домашніх тваринок і до себе, і взагалі до всього світу. І тоді доля завжди буде на вашому боці. Я вам дякую за перегляд цього ворожіння.